Боже, як я маю знімати це відео? Мені так душно. 37 градусів спеки. Ну, я надію, що ви оціните це відео пальчиком вверх, тому що я вже прію. Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя. Давайте сьогодні без будь-яких рекламних пауз, без будь-яких взагалі лишніх порухів, лишніх розмов. Я не знаю, наскільки вийде це відео, добре в мене зняти, наскільки довгим чи коротким воно виявиться, але я дуже хочу розповісти вам про ті книги, в яких є певна доля міфології та нашої етнічної сторони українського народу. Сьогодні я вам розповім про декілька книг, з яких ви можете докладніше дізнатись про українську міфологію. Без зайвих слів, поїхали! Розпочати я хочу саме з цієї роботи, тому що це не просто артбук «Український бестіарій». Ви лише погляньте, як це переливається. Ви не просто можете отримати ось цю штуку, але і зробити дуже важливий вклад в збір від видавництва «Мальопус» і фонду «Повернись живим». Насправді я вже дуже давно задивлялася на ось цю штуку, пускала слюньки, я настільки сильно хотіла цю штуку, тому що ви лише погляньте, як якісно це видано. Ви лише погляньте, наскільки кольорові ілюстрації, як це класно подано. Плюс тут ще й англійською мовою, навіть люди, які не розуміють української, але знайомі з англійською мовою, вони можуть вивчити докладніше саме українську сторону міфології. В руках я тримаю український бестіарій саме в блогерському форматі, він трішечки менший за основний, але я хочу сказати, що це вартує кожної копійки, і хоч він не надто дешевий, але якщо дивитися по мірках звичайних книг, це лише дві книги звичайного оформлення, дві художні літератури, які взагалі, скажімо так, нічим особливим не виконані. А тут ви маєте просто величезну роботу, і плюс, наскільки я пам'ятаю, половину з кожного примірника Мальопус відправляє на благодійність. Вони якраз хотіли зібрати 500 тисяч, зараз настільки багато людей передзамовили цю книгу, яку вони будуть розсилати якраз таки на початку вересня, що зараз Мальопус виставив вже новий поріг – це мільйон. І ми повинні їх підтримати, підтримати і Мальопус, і загалом цю дуже класну двіжуху, і допомогти, звісно, нашим військовим. Поки що це одне з найкращих, що я бачила взагалі на ринку, тому що, по-перше, як я вже сказала, що це якісно, по-друге, настільки деталізовані малюнки, я таки просто обожнюю. Ви знаєте, мені, як людині, яка має спеціальність образотворчого мистецтва, просто я не могла відірватися. Я вже прочитала її тричі, я вже похвалилася дідусю, я вже з сестрою навіть сиділа, це все розглядала, щоб ви розуміли, сестра, яка не розуміється на цьому, їй це не цікаво, але вона залишилась також в захваті. Звісно, книжечка невелика, але в ній зібрано дуже точно і дуже цікаву інформацію. Я впевнена, що це буде цікаво як маленькому читачу, так і великому читачу. Читайте тут і про болотяника, тут і про скарбника, тут і про долю, і недолю, і карму, і це все. Ну, коротше, це настільки крута робота, що я просто заспамила весь свій інстаграм, я заспамила просто свій телеграм. До речі, підписуйтесь, якщо вас це цікавить, там я з'являюсь частіше. От, і просто я не можу натішитись ось цим примірником. І це просто перлинка в мене на поличках, тому зверніть на неї увагу. Наступна книжечка, вона не дуже стосується взагалі міфології, але тут є саме ось така магічна нотка. І я думаю, що ця книга також може сюди війти, чому б і ні, і врешті-решт, хто проти? Хто проти? Підніміть руку, хто проти. Не бачу ні одної руки, тому поговоримо вкотре ми поговоримо про тіло, секс, шлюб, історії інтимних стосунків в українських традиціях від Ірини Ігнатенко. Я залишилася в захваті від цієї книги. Я 150 разів вже про неї розповідала. Розповідала і в покупках, розповідала і в підбірці на літо, розповідала і в прочитаному. Це просто вау! Ця книга, вона стала таким поштовхом, щоб краще вивчати саме українські традиції, щоб краще вивчати український народ, який жив 200 років тому. Тому це цікаво, це не наші бабусі, дідусі, які жили при Радянському Союзі, Господи прости, а це саме 200 років тому. Ця книга вивела мене з нечитуна, тому я думаю, що це багато чого вартує. Вона сама по собі невелика, але ви лише погляньте, скільки в мене тут відміток. Це означає досить таки багато, тому що книга має 220 сторінок, а в мене тут більше 20 відміток. Тут не лише розповідається про українські традиції, що, звісно, цікаво, тут і про чари, про те, наскільки наші предки вірили в це все, наскільки вони придавали велике значення чаклунству, значення саме ось цій магічній стороні української міфології, духам, ось цій нечисті, чи те, як краще приворожити чоловіка, щоб він на тебе звернув увагу, чи, можливо, як взагалі забрати з свого будинку нечисть, які традиції використовувались при цьому, які зілля варилися, які там чари, оці всі штучки, мучки, це все використовувалось, і це просто кайф. Плюс тут є цитати саме від тих людей, які можуть згадати на своїй пам'яті, що було в них в родині, як це передавалося з покоління в покоління. Тобто тут є навіть такий специфічний говір, звісно, Але тут процитовано саме слова тих людей, які можуть сказати і підтвердити, що дійсно таке було. Тобто це не просто робота, де нам це все переказують, і, звісно, це цікаво все подають, це все цікаво, інформативно і так далі, але тут все подано ось так, в етнічному такому якомусь антуражі, це все подано саме з цієї нотки, саме дякуючи тому, що тут є ось ці вислови, ці цитати, ці фрагменти фраз, ми можемо відчути, як спілкувались навіть в той час. Також мене дуже здивувало, як тут розповідається про те, наскільки наш народ був взагалі смішний. І про секс взагалі не говорилося в той час. Ви просто дістаньте будь-яку книгу української літератури, де розповідається плюс-мінус той період, і ви не знайдете ні однієї якоїсь постільної сцени. Просто через те, що це було заборонено. Адже це було ніби не показово, це було все в сім'ї. От, але тим не менш, коли молодята одружувались, то саме після ось цього банкету всі йшли в сарай, де молодята мали ось консумувати свій шлюб. Ось це просто такий трішки дисонанс, але дуже-дуже цікаво. Ну і звісно ж, мене здивувало те, наскільки тут жінка-вдова могла смішно жартувати, співати такі смішливі штуки, пісні, а просто на поминках за своїм чоловіком. Це для мене просто було... Я полізла в інтернет шукати побільше таких пісень. Тут взагалі настільки цікаві вони настільки смішні, і якраз таки тут вони трішечки з таким от перчиком. Ось ці віршики просто вау. Я хотіла б тут їх зачитати, дуже хотіла. Я зачитувала їх чоловіку, але не буду, тому що YouTube у нас дуже-дуже ніжний. От, зверніть увагу, книга дуже класна. Також нещодавно, ну як нещодавно, близько року тому, я познайомилася з двома чудовими книжками Громовиці Бердик. Це «Знаки карпатської магії» та в руках я тримаю другу частину «Заповіт мольфара». Це така карпатська атмосфера, і тут якраз таки розповідається про те, наскільки важливу роль відіграло мольфарство в українському суспільстві, в українському житті, в українських традиціях. Книжки не маленькі, але вони настільки цікаво читаються. Це як певна біографія одного мольфара Нечуя, здається, чи Нечая. Так добре читала, що забула. Ну, буває, ну буває. Михайло Нечая. Так, от і якраз таки в цій частині вже розповідається, як мольфарство передається скажімо так, не з покоління в покоління, а саме як старий мольфар, він відчуває, що скоро вже піде на той світ, скоро віддасть Богу душу, як то казали в українському народі, як він шукає для себе учня, якому він має передати свої знання. Адже все те, що він знає, все те, що він відчуває, все те, що він може використовувати десь в народі, він не може це передати пересічній людині, він не може цим ділитися з пересічними людьми. От і він має знайти певного хлопця, от це має бути саме чоловік певного віку, чоловік-хлопчик певного віку, якому він має передати ось це все. І це також дуже цікаво відбирається. Саме друга частина в нас акцентує увагу на цьому. Ви тільки погляньте, наскільки гарно це оформлено. Тут і дірочка вам в палітурці. Мені взагалі нонсенс, як таке можна було зробити, як можна було до такого додуматись, адже це просто вау. Ви лише погляньте, як класно це видано. Це не просто білий чи пожовклий папір. Тут він якийсь по-особливому атмосферний. От ти тримаєш в руках ціле надбання українського народу саме з сторони Карпат. Тут вам і фотокарточки, тут вам і фотографії, якісь обряди, тут взагалі настільки багато всього, ти пізнаєш не лише сторону мольфарства, ти пізнаєш просто весь свій культурний код, адже такі книги, вони дуже важливі для того, щоб пізнати саме наше минуле. На жаль, зараз повномасштабне вторгнення більше, скажімо так, надихнуло і підштовхнуло людей до того, щоб вивчати таке. І, звісно, це наш провтик. Провтик дуже багатьох людей, які дійсно були під дією пропаганди, скажімо так, російської агресії. От і я сама такою була, і, на жаль, це все було в минулому. Тому потрібно дивитися вперед, і як дивитися вперед допоможе вам лише ось подібна література. Потрібно знати українські корені, потрібно вивчати українську культуру та міфологію, тому зверніть увагу ще й на цю книжку і на першу її частину, якої в мене зараз, на жаль, немає в фізичному варіанті. Вони дуже класні і взагалі можуть наповнити вас саме українськими традиціями. Говорячи саме про таку певну демонологічну сторону українського життя, я хочу також згадати книжку «Українська демонологія», здається, так, яку я читала в січні. Вона мені сподобалась на четвірку, просто через те, що там, мені здається, було все ж таки мало подано інформації про ту чи іншу нечисть. Не при хаті згадуючи, але надію, що добрі духи мені допоможуть це все Завуалювати, щоб нічого не протягнути. Хата освячена, все як в українських традиціях. От, і ця книга мені сподобалась трішки більше в тому плані, що тут краще подана інформація, тут більше, скажімо так, зібрано ось цих нечистих та чистих наших істот, в які вірив український народ. От, і, власне, також в українській демонології вона чим прикольна? Тим, що вона складається з двох частин. Перша частина – це якраз таки розповідається про ту чи іншу істоту, і розповідається, хто це такі, чому вони були, чому українці вірили в них, і що вони доброго чи поганого приносили в українську хату, і взагалі в українські сім'ї, українське життя. От, а друга частина – це в нас певні такі розповіді про те, чому, власне, саме ось так впливали ці нечисті сили на українців. Як могли думати українці, що от на сусіда щось напало, тому що, а знаєте що, я подам на нього позов до суду, тому що, мені здається, він нечистий, він там десь розсипає порошок, сіль. Що ви розуміли, такі позови дійсно були. Вони були і за відьмацтво, і за якісь чаклунство, і за привороти, ось це все. Просто я могла подати на якусь свою знайому просто через те, що вона зі мною поділилася, як приворожила хлопця. Ну, ви можете зрозуміти. Цікаво дуже, адже це також специфічною ноткою, такою специфічною перчинкою, такого ти не знайдеш ніде в книгах, ось, і з цієї сторони книга дійсно дуже цікава. От, і хоч зараз вона коштує трішки забагато, як на мене, от, тому що вона вже в мене була в фізичному варіанті, але я її продала, але вона також дуже вартує вашої уваги, вона також дуже класна. Якщо ви не можете собі дозволити український бестіарій, пробуйте українську демонологію, це також може бути як доповненням, так і самостійним ознайомленням з українською міфологією, українськими істотами, які були, в які українці вірили. От, тому придивіться, вона також варта того, щоб на неї звернути увагу. Ну і також я хочу згадати в цьому відео три книжечки Дари Корній. Мені моя Даша просто підказала, що я можу також це сюди включити. І, в принципі, я з цими книгами не знайома, але я листала їх, спеціально поїхала в книгарню, щоб самі подивитися, що там. Дійсно дуже цікаві штуки. В нас є три частини «Чарівні істоти українського міфу». І якраз таки в нас є книга про домашніх духів. Я думаю, що тут зрозуміло, про що буде. Також про духів-шкідників. Це дуже цікава частина, тому що я навіть сіла в книгарні, це трішечки погортала, почитала, дуже класно. Я тепер хочу ці три книжки собі по секрету. І також про духи природи, що також дуже цікаво. Тут взагалі три частини, вони кожні по-своєму цікаві, але я думаю, що тут буде саме за певні істоти і більше розповідатися буде про те, яку шкоду чи Яке добро вони можуть принести в українську оселю. Якщо ж брати український бестіарій, тут все ж таки коротко про це розповідається, і тут прикольно, що показано, де саме на мапі були ті чи інші істоти. Цікаво, як подано саме в цих книгах. Знову ж таки, я нагадаю, що я їх не читала, але тепер до них придивлюсь, тому що я звертала на них увагу, але, знаєте, якось це все проходило повз мене, але зараз, так як от в мене є ось ця книга, вона мене надихнула на те, щоб я це більше і більше вивчала, тому, можливо, я і собі колись куплю Дару Корній. Скоро в нас вже якраз будуть різдвяні свята, новорічні свята, чому б не порадувати себе. От, і ви також не забувайте себе радувати, обов'язково це має бути ще й з української сторони. Читайте, це не лише корисно, це дуже-дуже круто. Дуже дивно, але я завершила зйомку. Ось таке коротке відео в нас з вами вийшло. Я не хотіла брати надто багато всього, щоб вам було комфортно дивитися, комфортно сприймати. Плюс я погортала для вас спеціально. Я надію, що вам все було зрозуміло. Я надихнулася настільки зйомкою цього відео, я дуже довго до нього підходила, але я надію, що вам воно сподобалось. Якщо це так, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик на дзвіночок, так ви будете отримати сповіщення першими про мої нові відео. Мені буде надзвичайно приємно, це все дуже корисно каналу. От, ну а я не буду знімати цей мейк, піду зараз пофотографуюсь і скажу чоловіку, що він знайшов найкращу жінку в своєму житті. З самооцінкою в мене все окей. Я надію, що у вас все добре, що ви це все вивчаєте. І, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви можете порадити як доповнення до цього відео. Мені буде надзвичайно приємно, і я впевнена, що і іншим глядачам також це буде дуже-дуже цікаво. Все, ну, з вами була Катя Ельф. Бажаю вам лише всього хорошого. Вивчайте українські традиції, українську міфологію, культуру і взагалі українське. Слава Україні! Бувайте!